Доброго ранку усім дорослим та малятам. Послухайте вірш. Ішов зайчик крізь лісок, ніс торбинку писанок. Тільки вийшов на горбок, зачепився за пеньок, покотились на всі боки зайчик, торба, писанки. Налякався зайчик, ах, заховався в кущах. Вийшли діти у лісок, назбирали писанок, залишили в лісі сміх, щоб радіти зайчик міг. Мабуть, малята, ви здогадались, що це був великодній кролик, який поспішає до нас на свято. Свято вже наближається, і всі до нього готуються. Підготуємо і ми писанку оберіг. Спробуємо її зробити з картону та пластиліну. Для роботи заготуйте шаблон яєчка будь-якого кольору. У мене червоний, пластилін, стеку та підкладку. Спочатку слід заготувати кольорові смужки для орнаменту жовтого кольору, зеленого та синього. Слід відрізати невеличкі шматочки пластиліну та розкочувати їх на підкладці, так, щоб вони вийшли приблизно однакові за товщиною. З білого пластиліну скачаємо три невеличкі кульки. Вони можуть бути неоднакового розміру. Візьмемо більшу з них, розплющимо. У нас виходить невеличке коло. З одного боку частинку відріжемо, щоб край получився рівненький. Із жовтого джутика в нижній частині викладаємо хвилясту лінію. Це безконечник, символ безконечності роду та плинності часу. Зайве відріжемо стекою. Розплющимо ще одну кульку. Коло, що вийшло, розташуємо в верхній частині. Це зірка, сонце, символ єдності та впорядкованості світу. З жовтого джутика додамо промінчики, добре їх притиснемо до основи. Жовтий колір в писанці – це місяць, зорі та врожай. Із зеленого джутика викладаємо посередині, зверху донизу, стебло квітки та з обох боків ще будуть бокові гілочки. Зелений колір – це весна, воскресіння та багатство рослинного світу. На кінці кожної гілочки прикріпимо білі серединки квітів. Їх вийде п'ять. Такі маленькі розплющені кульки.
кружечки. Білий колір символізує чистоту. На верхівці зробимо квітку синіми чи блакитними пелюстками. Синій колір – це чисте небо та здоров'я. Для кожної квітки зробимо по п'ять пелюстків. Вони будуть такого ж розміру, як і серединка. По боках зліва та права зробимо квіти червоного та рожевого кольору. Їх буде по дві. Червоний колір символізує радість життя, любов та відродження. Додамо крапок, це буде зерно та достаток. Блакитна смужка внизу – це буде чиста вода та спокій. Додамо деталь, яку ми робили спочатку. Це такий горщик для нашої квітки родинного дерева. Ось такий оберіг у мене вийшов. В ньому закладена мудрість нашого народу. Його можна дарувати комусь з близьких, як листівку, яка читається. Яєчко, розмальоване барвисте, ним тішиться і старець, і дитя, творіння рук людських святе і чисте, маленький символ нашого життя.